Всім привіт, колеги та гості магазину. Хочу привітати вас з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком, побажати вам е, кар'єрного зростання, щастя, більше позитивних моментів в новому році. Ну і також хочу запропонувати вам надзвичайну позицію, яка є в наших магазинах. Це ось таке італійське просеко з регіону Венето. Має одну з найвищих класифікацій. Воно рожеве. Сортів винограду дев'яносто відсотків це глера, ну і десять відсотків піно-нуару. В ароматі та смаку ми будемо відчувати з вами фруктово-ягідні відтінки, відтінки, е, рози, відтінки полуниці, малинки, е, також легкі тони квіткові. Тому пропоную його до вашого святкового столу. Дякую вам за увагу і класнючих вам новорічних свят!